У Шостці родинам загиблих героїв, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами, вручили пам'ятні відзнаки. Наші захисники назавжди вписали свої імена у літопис війни як воїни, що продемонстрували особливу відвагу і самопожертву. Їхні подвиги заслуговують найвищих державних відзнак як при житті, так і посмертно.
Сьогодні під час зустрічі з родинами загиблих шосткінців ми хочемо запевнити кожного з вас у тому, що Україна і Шосткінщина, зокрема, завжди пам'ятатимуть про подвиг ваших синів, чоловіків, татусів.
Захід розпочався зі звучання державного гімну, слова якого «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» для українських захисників, на жаль, стали пророчими для Руслана Тарасенко і Андрія Реви і ще шести наших захисників.
Ігор Новіков, Павло Бардаков, Сергій Гришков, Кирило Гусь, Євгеній Мягких, Андрій Парфьонов. Ці чоловіки воювали у складі 153-го окремого батальйону територіальної громади 117-ї бригади територіальної оборони міста Шостка. У кожного з них була своя військова дорога. У кожного з них своя дата загибелі. І дуже важко згадувати про хлопців-земляків у минулому часі.
Пам'ять хлопців і їх героїчний подвиг вшанували хвилиною мовчання. Згадали про кожного, де і як загинув, боронячи рідну землю. Всі воїни стримували ворожу навалу у Донецькій області. Громада і військове керівництво дякували їхнім близьким за жертву, терпіння і мужність під час церемонії вручення нагород. Родинам загиблих передали разом з прапором України пам'ятну відзнаку військової частини, нагрудний знак 153-й окремий батальйон територіальної оборони України за зразкову службу посмертно. Зі словами вдячності до рідних захисників звернувся міський голова Микола Нога.
Подякувати за те, що вони з перших днів стояли на захисті нашої України. Подякувати за те, що вони до останньої каплі крові боронили нашу Україну. Дякую вам усім. Я хочу подякувати військовим, заступнику командира батальйона. Командир батальйону повинен був приїхати, вернули його вже з дороги. Там у Лимані йдуть, продовжуються тяжкі бої. І хлопці стоять, ні одного метра української землі не віддали ворогу. Дякую вам усім.
Валентині Андріївні, матері Ігоря Новікова, і досі важко говорити про сина у минулому часі. Ігор загинув 2 березня 2023 року під час мінометного обстрілу в Бахмутському районі. Син Валентини Андріївни служив з 2014 року, і він розповідав, як до них на фронт неодноразово приїжджав міський голова особисто. Згорьована жінка дякує тим, хто підтримує і військових, і їх родини.
Я хочу высказать огромное спасибо, огромное Нашему военкому, мэру Николаю Петровичу, значит, которые были всегда рядом с нашими детьми, всегда. Я знаю, что Николай Петрович до этих пор помнит, и помнит сейчас, и помнил всех наших ребят, и живых, и мертвых. Я за все это, за все перед ним и перед всеми теми, кто помогал нашим ребятам, преклоняю перед ними голову.
Також жінка попросила шанувати тих військових, які щодня здійснюють подвиг, і щоб про це ніколи не забували ті, хто сидить у владних кабінетах.
Когда закончится эта проклятая война, которая унесла тысячи наших молодых людей, сынов, дочерей, отцов, они придут на мирную землю. У них будут свои вопросы, у них будут какие-то пожелания. И я хочу, чтобы я и все мы никогда с их уст, чиновников, не услышали: «Я вас туда не посылал».
Шосткинська громада завжди буде вдячна своїм землякам, які без вагань взяли в руки зброю, щоб рятувати мирних жителів, захищати суверенітет держави. А отримані нагороди – це свідчення того, що про їх внесок у майбутню перемогу України ми ніколи не забудемо.